Сподіваюся, що ви нас бачите і чуєте. Трошечки була техзатримка, але з нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Якби починаємо.
Да, привіт.
Питали нас глядачі наступне. Хто може стояти за всіма цими змінами в нашому уряді, які сьогодні відбувалися? У нас нова прем'єр-міністерка вже, у нас вже новий міністр оборони. Скоро, може, будемо мати і нового посла в Сполучених Штатах, але ще не точно. От. Ну і взагалі там трішки якби оновили Кабмін. Така перестановка, як ви бачите?
Та я сьогодні дивилася, до речі, для свого каналу, я записувала сьогодні, я пройшлася там по всім заявленим, там, де що принесуть плюси, мінуси, там кому потім буде цікаво, може перейти до мене на мій YouTube подивитися. Якщо коротко, маємо, як я кажу, у країни біполярний розлад, кожен із нових і старих осіб, які знаходяться на своїх місцях тепер і займають певні посади, хто там новий, хто старий і так далі. Воно так цікаво випадає. З одного боку, наче люди вносять коректив, іде якийсь рух у позитивному ключі, тобто вирішуються якісь питання. А з іншого боку, якісь гарячі питання не вирішуються. Знаєте, типу, тут лічим, тут калічим. От воно буквально. А ініціювання змін до Кабміну, воно напряму випадає по правосуддю імператору. Тобто, я так розумію, що це ну, потреба і Зеленського, і частини наближеної його команди зробити відімость того, що щось змінюється. Давайте отак. Зробити відімость, що щось змінюється. Тому що ти пам'ятаєш, да, мою улюблену фразу, що коли у публічного дому погано йдуть справи, то ми якби змінюємо <clears throat> осіб, а не переставляємо місцями койки. А от зараз ми скоріше дивимося на переставляння койок місцями, яке, ну, типу, не зовсім так коректно і впливає. Тому що єдине, що я можу тобі проспойлерити із того, що я переглядала з приводу змін, да, які були внесені, у нас же Віктор Ляшко, він же ж залишається на посаді міністра охорони здоров'я.
Угу. Міністра охорони здоров'я.
Отам як була срака в міністерстві, так і залишається, а там все стабільно. Ну, типу, я всюди дивилася, ну, я дивилася кожну особистість, типу, плюси-мінуси. І от, на жаль, у Міністерстві охорони здоров'я, от, коротше, знаєш, ну таке, типу, змін не передбачається.
Угу.
Все.
Ну, така Шмигаль, міністр оборони, його вже затвердила Верховна Рада. Як це позначиться на нашій оборонці? Саш?
Зараз.
І от знову ми маємо, ну, от чесно, ми маємо відверту біполярку, я тобі серйозно кажу. Дивися, у нас вдома відбувається зміна, яка дає перспективу з цим призначенням. З одного боку, ми маємо плідну роботу і виходимо з позиції якихось ступорів, а з іншого боку, ми отримаємо від прийнятих деяких рішень результат менше, ніж нам треба, і десятку мечів. Тобто в якомусь відгалуженні стає іще хріновіше, ніж було. І саме головне, мабуть, що нас з тобою може цікавити з приводу змін, це майже не впливає на корупційну складову. От у чому проблема. На корупційну складову оцих ланцюгів, які є, ти поняв, між міністерствами і всіми, там, хто нижче йде, воно, на жаль, суттєво не змінює корупційну складову.
Окремо хочу поговорити, от коли сьогодні у Верховній Раді представляли прем'єр-міністерку пані Свириденко, там був присутній президент Зеленський, і йому Гончаренко поставив питання про терміни служби, коли буде демобілізація. І президент Зеленський відповів на це дуже емоційно. Він сказав, що вона буде тоді, коли буде перемога над ворогом, над Путіним. І понеслося, чесно кажучи, там в соцмережах, там в телеграм-пабліках дуже, дуже багато критики, насамперед в бік президента. І от я зараз читаю один телеграм-канал «Говорять снайпер», який веде військовий, так?
Угу.
І він написав наступне. «Хочу нагадати тим, хто аплодує подібним популістичним висловлюванням, що відсутність чітких строків служби – це одна із головних причин демотивації особового складу та небажання долучатися до Збройних сил загалом. Дякую, пане президенте. Підтримали військових». От давай, Саша, от так ми з тобою подивимося. От, він же знав, що він говорить. Чому була така заява в президента? Це його як емоційно вивело чи що, але просто він же ж має себе тримати в тонусі, він же ж розуміє, що його знімають, він розуміє, що це побачать військові, він розуміє, що це побачать ті, там, хто там долучається зараз до ЗСУ. Ну, от.
Так, дивись, чи була заява емоційною, да, по рицарю кубків, переповнення емоцій, сказав першочергово на емоціях. Але я запитую, ну, розумів же, мабуть, пан Володимир Зеленський, що говорив. Да, частково так, немає механізму, механізм втрачений, який би міг би дати якусь, ну, ти зрозумів, демобілізацію.
Угу.
Його немає. Тобто сказати зараз, ну, ми будемо працювати над демобілізацією, це збрехать остаточно. Знаєш, типу, на емоціях вивалив так, як думав. Оце от приблизно така історія. Ну, це транда.
Ну, це транда. В цьому і проблема. Це те, про що я говорю постійно, що, на жаль, ті методи мобілізації, які зараз застосовують, вони абсолютно неприйнятні, як мінімум, тому що вони порушують закон. Ну, мені зазвичай в коментарях після мого негодування какого-то негодування по цьому питанню пишуть, що от, а, ну, а як же у мене там, ну, да, там чоловік уже 3 роки, його треба поміняти, а я кожного разу кажу, що мобілізація вообще не стосується демобілізації хлопців, які знаходяться четвертий рік на нулі. Не стосується. Те, що взяли нових, ніяк не гарантує повернення старих. От у цьому і срака повна. І зараз ми маємо апогей цієї сраки у цій заяві. Ну от просто апогей, тому що примусова мобілізація, і про це говорять всі здорові військові, не військові з телемарафону, саме здорові, адекватні військові, вони говорять про те, що примусова мобілізація в тому вигляді, в якому вона є зараз у нашій країні, вона шкодить фронту, а не допомагає. Тому що отказників до холери, тому що демотивованих до холери, ну і невмотивовані ті, хто знаходяться на нулі, їм привозять в немотивованих тих, хто туди не збирається йти. Це повна дестабілізація і це, коротше, повна срака. Повна срака. Ну, я ж якби спілкуюся з військовими і за волонтерської діяльності, з здоровими, живими пацанами, які пройшли всі гарячі точки, які тільки можна пройти. От просто всі, які у нас були з 22-го року, всюди поносило пацанів. І вони от приїжджають і кажуть, ну це жопа. Привезли там нових хлопців, я каже, яких силоміць позапихали, каже, я нічого з ним зробити не можу. Ну от.
Наступне. Добрий день, пане Мирославе. Спитайте, будь ласка, у пані Олександри таке. Всі майстри на запитання, чи бачать вони пряму зустріч Зеленського з Путлером, кажуть одностайне «ні». А чи може це бути пов'язано із тим, що на момент, коли повинна бути відбутися пряма зустріч між главами держав, то Путлера вже не буде ні в якому проявленні? Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Ну,
Ну, так написано.
да, ну, по-перше, не всі майстри одностайно прям говорять про ні, а говорять скоріше про те, що це маловирогідна історія, але й вона ймовірна. Але натомість вона маловирогідна. Не, на жаль, не стільки з-за того, що Путін там живий буде чи мертвий, чи який-небудь він там буде, а як мінімум тому, що питання його переміщення. Він же ж там літаками ж не літає, бо параноїк старий. Це ж тільки наземна якась історія, і оця вся, ну, коротше, це дуже, дуже важка історія зустрічі потенційної, тому що сам Путін на потенційну зустріч, ну, коротше, може не погодитися. В мене випадає на це питання завжди про те, що вирогідність певна <clears throat> зустрічі між там двома президентами з третьою стороною, вона мінімальна є, вона існує, її видно, але вона поки це про мінімальну якусь історію поки що.
Зараз я забаню одного. Про скандал із Польщею. Глава Міністерства освіти Польщі вимагає переписати підручники з історії в Україні, що стосується саме волинської трагедії 43-47 років, оскільки, на її думку, це суперечить сучасному стану українсько-польських відносин. Зрештою, чим ця історія закінчиться? Пролунала ця заява, і що далі? Тобто розвиток тут якийсь буде? Тобто може дійти до того, що можемо там певні корективи внести в наші підручники?
Я наголошую на тому, вкотре, що до питань волинської трагедії, яка була, повертатися слід, але не зараз. Ну, давайте відверто, нам зараз трошки не до того, щоб вносити корективи в історичні якісь факти, які не є некоректними для поляків. Ну, типу, чи є те, як зараз виставлена в історичному контексті цей історичний факт, чи є він підкрученим, перекрученим, чи є там якісь, ну, пробіли, да, і неправдивість так, як вона має бути там суб'єктивно, об'єктивно, да, там є нюанси, безумовно, там, правда, є некоректна достатньо історія. Її варто переглянути, але не коли в тебе в сусіда війна. Можна з цією темою відмахатися, як мінімум до питання того, коли ну, якби закінчиться конфлікт. І воно в мене, в принципі, так і випадає. Ми поки в захисній позиції, поки у нас іде бійка і срака-мотика, і, ймовірно, ми на перспективу повернемося до цього питання, будемо плідно працювати, але не прямо зараз.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан написав у Фейсбуці там допис і сказав, що на Закарпатті невідомі підпалили церкву та залишили напис, цитую, «Мадярів на ножі». В кінці допису він написав, що ми вас не підведемо, можете розраховувати на нас. Ну, перед тим, як я спитаю, що зробить Угорщина, давай з тобою так розберемо, хто цю церкву взагалі міг підпалити? Чи це не провокація? У нас, наші глядачі, отаке от питання от закрадається.
Угу. Провокація. Провокативна історія, тому що, давай так, там на вандалів або націоналістично налаштованих людей карта правосуддя не випадає. Ну, тобто, да, це така собі провокативна штука для того, щоб зробити і без того тяжкі якісь відносини і ще більш травмуючими і тяжкими.
Тобто він буде давити зі свого боку, зі свого фронту, так сказати.
Ну, звичайно ж.
А от що зараз може зробити Угорщина? От він так написав, що от, типу, ми вас не підведемо, можете на нас розраховувати. Тобто він натякає на якісь майбутні операції Угорщини проти там, Закарпаття не лише.
Знову про якісь блокування. Знову про якісь блокування мова. Знову про якісь обмеження, про якісь блокування, да.
Будуть блокувати санкції там можуть, там ще і не лише допомогу.
Да. Знову, типу, знову я буду знову я буду наголошувати, типу, на обмежені ваші позиції. От.
Було сьогодні відео, що на Кінбурнській косі, Миколаївська область, там з'явився український прапор.
Мгм.
Чи дійсно наші могли зайти на Кінбурнську косу?
Ну, давай так, враховуючи те, що першою в мене випадає п'ятірка мечів, це, скоріше за все, не зовсім захід у тому прояві, в якому би він був нам на руку. Тобто це, скоріше за все, яка-небудь група, ну, мала осіб наша ССОшна в глибокому тилу ворога зробила отакий жест.
Угу.
Таке буває. Давай так, таке буває. Таке буває, воно там служить декількома моментами для ворога. На жаль, так робить і ворог по відношенню до наших територій. У нас же так само було, коли, наприклад, в глибокому тилі в селі з'являвся який-небудь руснявий прапор, а потім виявлялося, що це 3-4 ССОшника забігали, розвідували обстановку, втикали прапор і тікали з розвідданими. Оце, от, коротше, десь, ну, типу, по п'ятірочці мечів, це десь ми з тилу, знаєш, там вкололи. Тобто це не повноцінний захід-захід. Давай ось так, щоб закріпитися, вибити, зайти, ти зрозумів. Ні, воно не так виглядає.
В майбутньому таке може бути як в потенційному розвитку подій?
Потенційно, да, але там вежа, там дуже важка, давай так, там дуже важка історія з тим, щоб правильно туди зайти, вибити, закріпитися, це прям важкі. Це, ну, це там воно болотяста місцина, там попробуй їх повибивати, там вогняний контроль, ну, коротше, там, тобто це малі групи, да, великими групами ти там, ну, не підеш, бо тебе просто видно, ну, коротше, там тактично важка історія. Ти із того, що випадало, вообще на перспективу якихось з нашого боку проведених операцій, там може бути, знову ж таки, з нашого боку п'ятірка мечів, тобто це ряди окупанта можуть порідіть <laughs> ну, від гарної, правильної роботи, яку ми можемо там задіяти, але це дуже важкий і такий складний процес.
Ще вчора ввечері ми всі були переконані, що послом в Штатах буде Рустем Умєров. Але так, ну, наші глядачі, і я в тому числі, я реально думав, що буде Умєров.
Я не була переконана. <laughs>
Принаймні, якось так воно все до того вело. Але от сьогодні стало відомо, що Умєрова забракували Штати. Чому?
У мене випадало уже, ну, тільки пішли ці чутки, я дивилася, в мене випадало, що там що-то не то. Із того, що заявляють по пліткам, що там що-то не то. Я казала, що там оця зв'язка Шмигаль, Умєров і так далі, там не б'ється, там якось не та кандидатура, не тудой, не сюдой, коротше. І от воно, в принципі, програлося, тому я можу з радістю сидіти і казати, а я казала, а я казала, що так воно не буде.
Угу.
Так, зараз подивимося. Є, скоріше за все, хтось, з ким більш налагоджена якась співпраця. Тут не тільки в Штатах справа. Третя сторона вимагає іншої роботи, іншої особистості для іншої роботи. Що там, ну, не то з комунікацією, давай так, не то з, я запитую, що не то з закоханими, не то, з комунікацією, з союзами, з вміннями якоїсь, знаєш, там, ну, коротше, щось не то тут з самим Умєровим, скоріше за все, з тим, як він може вести перемовини.
Тут така ось ще справа цікава. От, ну, сьогодні Зеленський же ж призначив спеціальним представником по питаннях Штатів Ольгу Стефанішину. І там такого хейту понеслося зараз, бо там же ж її там родина причетна до певної корупції.
Угу.
От, і, коротше кажучи, чи бачиш, що її затвердять саме послом в Штатах? Бо поки от вона лише там, як це його є посада зараз звучить, спеціально уповноважена президента України з питань розвитку співробітництва із США. Тобто поки Держдеп узгоджує кандидатуру, розглядає, чи все-таки, чи узгодить, чи не узгодить, чи вона може бути в такому статусі дуже довго.
Дивись, скоріше за все, поки будуть тягнути час, бо тут перевернуте правосуддя. Я не впевнена, що це буде прям, ну, узгодження, якщо напрямо тобі відповідати.
Ага.
А тут саме будуть тягнути час, бо тут питання, що його робити. Тут дуже цікаво. Двійка пентаклей, яка каже нам про те, що маємо два варіанти плюс-мінус розвитку подій, де, да, у нас стає королева пентаклей, а з іншого боку стає якийсь імператор. І хоча зазвичай імператором там випадає Зеленському, в цьому форматі якась статусна фігура інша статусна фігура на цю посаду. І тут от зараз якби по ній є диявол, тобто наче вже домовилися, але із-за того, що немає сприймання її як ієрофанта, як третьої сторони, як гідної третьої сторони, да, із-за цього скандалу, отут от почалася, коротше, поки не затверджують. Поки не затверджують, бо буде, скоріше за все, вава, якщо затвердять, тому будуть поки тягнути час затвердження.
Ну, тут таке пишуть, це не мої одразу слова, тут, ну, всяке, знаєте, знаєш, у Фейсбуках є всяка новина, що Стефанішину чому відправили в Штати? Через те, що вона красива, висока жінка, яка може сподобатися Дональду Трампу, а Трамп якраз таких любить. Чи може це бути основним критерієм, чому Стефанішину відправили в Штати? Я теж в шоці.
Цікаво, це писав ображений чоловік чи ображена на життя жінка? От мені просто цікаво, хто з двох? <laughs>
Щас, щас, щас. Іван Яковина. Із галочкою у Фейсбуці.
А, ну, добре, добре.
Отак от. Ну, галочку зараз кожен може купити. То скільки тут? 15 доларів на місяць.
Ні, як би не хотілося би вельми шановному пану думати, що саме у цьому причина, ні, причина не у цьому. Не в її зовнішніх даних. Я так розумію, з того, що в мене випадає, от в цьому випадку Трампові вообще насрать.
Ну, просто Трамп дійсно, він же ж там по жінкам, якби це якби частинка правди в цьому є, але щоб заради цього відправляли.
Є частинка, є у цьому частинка правди, тільки частинка правди полягає у тому, що Трамп здатен собі купити велику кількість жінок, які підходять під його стандарти краси, враховуючи його фінансовий стан і статус.
Ну. Наступне питання. Чи зможемо ми зупинити повзучий наступ на Донеччині? Запитує наша підписниця.
Поки ні. От прям, щоб зупинити зовсім, поки ні.
Хорошо, я очікував цього питання, відповіді цієї. От якась, може, подія, що має трапитися, щоб ми його зупинили? От як от бачиш, Саш, от давай, от, може, якось... Чи воно видніється зараз, чи це ні, в замороженому такому стані все?
Ресурсу. Питання ресурсу. Будь-якого. Це очевидна відповідь. Питання ресурсу і його недостача. От і все.
А так як ми знаємо, Трамп з ресурсами і Європа також підставляють, і взагалі, і особливо мене найбільше роздратувало те, що там як Франція, так у нас Чехія і Італія, якщо не помиляюся, вони відмовилися закуповувати зброю, ну, зі Штатів для нас, бо в них є важливіші потреби.
Ну. Мгм.
Але причому, коли треба там на публіці говорити, що Україна щит Європи, то вони кажуть, Україна щит Європи.
Мгм.
Ну, трошки вкурвлює мене, чесно, знаєш.
Ну, я розумію, да.
Це просто жесть. Так, а таке питаннячко ще. Сьогодні, коли призначили Свириденко прем'єр-міністркою, до неї підійшов Порошенко.
І вона закрила очі, вона закрила очі.
Угу.
Чому Свириденко закрила очі від Порошенка? Видно добре фото.
Да, фото добре видно, але я не розумію, що ми розганяємо конспірологічні теорії, розумієш? Ну, типу, а є наступний кадр, який підловили, де вона з відкритими очима? Чи треба було підловити тільки кадр, де вона з закритими очима?
Оце слушно, це правда, це дійсно. Я теж все-таки так думаю, але там же ж понесли те, що от все, вона на нього там зуб тримає, він до неї підходить, щоб санкції з нього зняли. От оце, ця всяка така от історія. Типу він намагався якось підкотити до неї, підкотитися, скажімо так.
Я тут не бачу якоїсь суперконспірологічної історії, але, скоріше за все, пані Свириденко не є людиною фракції Петра Олексійовича Порошенка. Не з тієї пісочниці пані Юлія Свириденко.
Логічно.
З другої пісочниці.
Росія збирається напасти на Японію. В МЗС РФ відкрито заявили, що підуть на неминучі контрзаходи через участь Японії в навчаннях з американцями, оскільки вони кажуть, що це має всі ознаки підготовки до збройного конфлікту. Може бути відкриття ще одного якогось такого фронту росіянами проти якоїсь іншої країни. Ну, це виглядає просто як надування щок, як мені здається, оце ж, от як бачиш.
Ми маємо емоційні заяви, виключно емоційні заяви, за якими не стоять дії. Це не про дії. Це про емоційні заяви. Там у нас, якщо ми говоримо про агресивні дії, то у нас перевернутий туз мечів, а це, ну, буквально перевернутий меч війни. Це потрібно для якогось проявлення сили на, скоріше за все, зовнішній світ, на свій внутрішній електорат, на оцю всю історію, на емоціях. Ну, типу, нічого нового. Заява пуста, пук у воду.
Так, і ще одне питаннячко від глядачки. Доброго дня. Запитайте, будь ласка, Сашу, наступне. У мене близьку людину забрала ритуальна компанія до Одеси на кремацію. Повернули урну через 3 дні. У всіх знайомих урни повертали на 10-15 день. І в соціальних мережах є багато, я бачила там відео, фото саме таких випадків, що після того оцей прах їхній десь викидають, розсипають в полі. Це, звичайно, що не доказуємо, да, але ну, таке от може бути. То як взагалі бути з душею, яка, ну, не похована, а лежить десь у полі? От, ну, як можна упокоїти душу? Це ж от таке от питання. Може, це трошки важке, але...
Ну, ні, воно не зовсім важке. Тут просто, дивіться, поховання не дорівнює кремації. Якщо ми говоримо з точки зору містики, людини не стало, і те, де знаходиться, якщо її тіло або залишки її тіла не осквернені, да, я маю на увазі, якщо це не десь, вибачте, там прикопане під сосною, насильницька смерть, то там уже всі давно упокоїлися. Оскільки я не є частиною християнської віри, у нас все набагато простіше. Людини не стало, якщо людину не тримає тут якісь, ну, справи, можна так сказати, емоції, там, я не знаю, ну да, дійсно, ну справи, там, емоції, якісь там непорозуміння, якісь почуття провини і ще якісь такі подібні штуки, то людина йде. Не треба чекати 9 днів, 40 днів, 70 днів, рік. Людина може піти зразу, людина може побути в цьому світі якийсь час і знову піти. Тобто тут вообще, якщо ми говоримо про кремацію, вашого родича уже кремували, і в будь-якому випадку, навіть якщо його не прямо там зарили в землю урною або не поставили в колумбарій, навіть якщо жахливо, звичайно, але навіть якщо його там десь розсипали, він преданий землі, розумієте? Ну, типу, він потрапив у землю. Акт вивільнення його через кремацію вже стався. Все. Ну, типу, тут все. Уже нічого. Тому тут нічого особливого робити не потрібно.
Дякую, Саш, дякую, друзі, що ви з нами сьогодні були в прямому ефірі. З нами була шаманка Олександра Сейраш. Підписуємося, будь ласка, на її YouTube канал та соцмережі, долучаємося, ставимо лайки, пишіть коментарі. А не тільки зараз в прямому ефірі, бо я бачу, тут набігло русачків. Ох, яку ви нам гарну тут погоду зробили. Такий гарний шухер. Сподіваюся, він піде нам на користь.
Ні, ну активність що ні. Можна і далі писати, да, далі писати якийсь бред, далі писати, давайте іще 20 разів напишемо про Савченко, це ж так весело, правда? Ви ж, треба, можливо, людям до окуліста сходити. От, щоб не плутати типажність двох абсолютно різних жінок за <laughs> якби обличчям. От, да, можна понаписувати ще які-небудь прикольні коментарі. От, це додає активу пану Мирославу, його каналу. Нормально.
Пані Олександри, безпосередньо, бо як учасник нашого стріму.
Да.
Все, друзі, все, бережіть себе, все, всім пока, тихого вечора.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.